Розділ 9. Кнопка спрацювала. Декілька наступних днів Владислава знаходилася під враженням від історії про Тараса. Його світлина притягувала, мов магніт. Дівчинка раз у раз відкривала альбом в бордовій палітурці, згадувала подробиці, аналізувала подію.
Втекти з дому заради досягнення своєї мети змогла б тільки дуже смілива, цілеспрямована людина. А яка ж моя мета? Чи зможу я заради неї здійснити щось подібне? Чи не злякають мене труднощі?
Їй постійно здавалося, що вона забула про щось дуже важливе, що раніше було присутнє в її житті. Ці душевні терзання примушували Владиславу все частіше залишатися наодинці. Якось в пошуках місця для усамітнення дівчинка забрела на горище. Зробити це було дуже просто, оскільки туди вели міцні дубові сходи.
Ну ось, тут я можу побути сама та спробувати згадати, чому ж я завалила свій виступ? Якийсь дивний провал в пам'яті, ніби щось загубила. А що? І де його знайти? А може, і з Тарасом щось таке сталося? Дивна історія з цим хлопцем, ніяк з голови не йде.
На світлому та просторому горищі бабуся сушила білизну під час дощової погоди. А ще там зберігалися старі речі, старанно запаковані в картонні коробки, одна частина яких була розкладена на полицях стелажу, а інша висіла на гачках. На одному з гачків дівчинка помітила футляр для скрипки, що непогано зберігся. Вона зняла його, змахнула пил і обережно відкрила. В ньому виявилася старенька скрипка, але струни були на місці і смичок також.
Це просто диво!
Вигукнула вона.
Щось не пригадую, аби дідусь чи бабуся грали на скрипці. А може, тато в дитинстві грав? Втім, цілком можливо, що це скрипка Тараса.
Провела смичком по струнах. Інструмент потребував налаштування. Юна скрипалька, як справжній майстер свого діла, відрегулювала натяг струн і знову доторкнулася до них смичком. Скрипка заспівала.
Дівчинка почала грати, забувши про свою обіцянку більше ніколи музикою не займатися. Тільки музичний талант, що розвивався завдяки наполегливій праці, міг добути з цього потріпаного інструменту такі чудові звуки. Вони вилетіли у відкрите вікно і полинули до хмар. Владислава неперевершено зіграла твір, що їй не вдалося виконати на конкурсі.
Я все згадала. В залі для глядачів був людозвір, справжній тиранозавр. Таких жахливих монстрів я ще жодного разу не бачила. Відчуваю, він може бути великим цабе серед них. Це чудовисько влізло до моєї голови. Так і є.
Її приголомшило власне прозріння.
Як можна було все забути? Впевнена, це монстр мені нашкодив. Пам'ятаю його нелюдські очі. Здається, вони мені щось навіювали. Справді, він наказав мені забути частину життя і навіяв те, чого не було.
Дівчинка поглянула на скрипку.
Як все дивно відбувається. Ця скрипка допомогла мені все згадати.
Вона ще довго сиділа, вражена раптовим прозрінням. Потроху поверталися спогади про минуле життя та вгамовувалося душевне хвилювання.
Що ж, все стає на свої місця. Почуваюся значно краще. А до цього жахливого монстра я ще доберуся. Змушу його заплатити за мій провал на конкурсі.
Остаточно отямившись, вирішила Владислава. Якби вона поглянула на себе цієї миті в дзеркало, то неодмінно захопилася б власним відбиттям. В її синьо-зелених очах було повно вогню і впевненості. Розібравшись із своїми почуттями, дівчинка продовжила огляд горища. Її зацікавили надписи на коробках. Вирізки з газет, тарілки, ложки й виделки, теплі речі, речі для зимової риболовлі, насіння квітів, фотоапарати.
Так, фотоапарати – це цікаво.
Вона дістала коробку з полиці та відкрила її. Там були три старих фотоапарати – «Зеніт», «Київ» і «Фед».
Руки дівчинки самі потяглися до опуклої круглої частини феда, яку прикрашали три видавлені витіюваті літери, що утворювали назву цього фотоапарата. Найефектнішою була остання в назві літера «Д». Вона, неначе намагаючись втримати перші дві літери, обхопила їх своїм довгим верхнім завитком. По боках до футляру чотирма кнопками був прикріплений вузький ремінець з регулятором довжини.
Цей фотоапарат я вже десь бачила.
Подумала Владислава, роздивляючись знахідку.
А скільки кнопочок, майже увесь футляр зібраний на кнопочках. Ану, відкрию дві найбільші.
Кнопки клацнули. Цупка верхня шкіряна частина опустилася вниз, і погляду допитливої дівчинки постав сам апарат для фотографування.
Напевне, так могла б виглядати мініатюрна машина часу.
Зробила припущення Влада і помітила на верхній панелі вигравіюваний серійний номер виробу 1, 1, 1. Вона була в захваті.
Один з перших фотоапаратів.
Але настирливе питання не давало спокою.
Де ж я могла його бачити?
І раптом перед очима промайнуло зображення Тарасової світлини. Вона зраділа.
На шиї в хлопця висить точно такий фотоапарат. Йому ж подарували фет за перемогу на конкурсі. Цілком можливо, що подарунок зберігся. Це, безперечно, заслуга мого діда. Він справжній антиквар.
Онученько, де ти?
Почулося знизу. Її звав дідусь.
Я на горищі, діду.
Обізвалася вона,
Ходи до мене, я тут дещо знайшла.
З твого захопленого тону я вже здогадався, що ти там знайшла.
мовив Михайло Павлович, долаючи останню сходинку. Він поглянув на онуку і з радістю побачив, як сяяли її очі. За час перебування в селі вона, звичайно, стала не такою зажуреною та замкнутою, якою її привезли батьки. Але все ж таки в глибинах її синьо-зелених очей люблячий дід помічав тривогу і невпевненість. Тепер все це безслідно щезло. Такі зміни його дуже втішили. Михайло Павлович відчув, що немає нічого приємнішого в житті діда, ніж бачити свою внучку щасливою.
Дивись, діду.
Озвалася Влада, протягуючи фотоапарат.
Це той самий?
Той самий.
Кивнув дід і, взявши до рук антикварний фет, зауважив.
Справжній вінтаж. Футляр добротний, зроблений на совість. А от сам фотоапарат зламаний. Зламався, коли Тарас зник.
А потім додав з гіркою іронією.
Або в міліції зламали. Можливо, шукали всередині фотоапарата зниклого хлопчика.
Діду, поясни, будь ласка, як ним користуватися.
Знімаєш ось цю маленьку кришку з об'єктива. Потім об'єктив треба витягти наперед і натиснути ось на цю кнопку.
Дід декілька разів стукнув пальцем по кнопці.
Бачиш, не спрацьовує. Але перш за все, звичайно, треба зарядити в фотоапарат плівку. А ось за допомогою цієї кнопки переводяться кадри.
Як цікаво. Так давай здамо фотоапарат в ремонт.
Здавав же і не раз.
Махнув рукою Михайло Павлович.
Та нічого з того гарного не вийшло. Всі майстри з подивом говорили, що механізм не зламаний. А чому кнопка не спрацьовує, ніхто сказати не може. Неначе заворожена.
Знизу почувся голос бабусі.
Діду, ходи сюди. До тебе прийшли.
Іду, іду.
Обізвався Михайло Павлович і залишив внучку на горищі саму. Вона взяла фотоапарат в руки і відчула раптом, що він став теплішати, ніби всередині був якийсь обігрівач.
Дивні відчуття.
Подумала Владислава.
Мабуть, мені здалося.
Вона стала крутити, вертіти цей пристрій для фотографування, роздивляючись його з усіх боків. Тепло, що йшло від нього, посилювалося. Скоро його вже неможливо було втримати в руках. Дівчинка поставила фет на полицю стелажа. І сталося неймовірне. З об'єктива вирвалися назовні яскраві сині промені. Вони утворили на стіні кімнати великий круг. Потім на фоні цього круга, мов на екрані, виникло чорно-біле зображення.
Оце так кіно.
Ледь видихнула Владислава.
Ніби чародійство якесь.
Дівчинка прикипіла до дивовижного екрана. Вона побачила величезний зал для глядачів, який був так переповнений людьми, що багатьом доводилося тіснитися в проходах. Глядачі завзято аплодували, щось викрикували, вставали зі своїх місць.
Оскільки Фет показував німе кіно, Владислава стала імпровізувати з його озвучуванням.
Бурні аплодисменти, що переходять в овації. Глядачі кричать «Браво! Браво!». Кого ж з таким захватом вітають ці люди?
Фед, мов би почувши питання дівчинки, одразу ж дав на нього відповідь. В крузі, що світився на стіні, виникло зображення хлопчика. Він стояв на сцені, тримаючи в руках скрипку, і розкланювався перед шаленіючими глядачами.
Та це ж Тарас.
Прошепотіла Владислава. Всі подальші події, що розгорталися перед її очима, супроводжували Тараса. Ось він сидить в залі для глядачів поряд з іншими дітьми і уважно дивиться на сцену. На сцені порожньо, та через хвилину на неї піднімаються декілька чоловіків і жінок, одягнених відповідно правилу білий верх, чорний низ. В руках вони несуть квіти та коробки, прикрашені стрічками.
В коробках подарунки.
Зробила припущення дівчинка.
Отже, зараз об'являть переможця.
До мікрофона підходить чоловік, в руках якого папери. Він щось говорить. Тарас зривається з місця, пробирається поміж рядами і мчить швидше вітру на сцену. Чоловік тисне йому руку і вручає один з паперів.
Грамота переможцю.
Прокоментувала Владислава. Потім до Тараса підходить одна з жінок і дає йому коробку. І діти, і дорослі в залі, здається, завмерли, очікуючи, що переможець продемонструє всім її вміст. Тарас, наче відчувши бажання публіки, дуже повільно розв'язує стрічку. Інтрига триває. В залі всі перешіптуються і переглядаються. Потім хлопчина дбайливо дістає з коробки фотоапарат. В його очах сльози радості, в залі овації.
Який щасливий!
Позаздривши йому, мовила Владислава.
От так і я б мала радіти, якби.
Зануритися в невеселі роздуми їй не дають наступні події на екрані. Перон південного вокзалу міста Харкова. З вагону висипають діти, серед них і Тарас. Зустрічаючих ще більше, ніж тих, хто приїхав. Вони поспішають до Тараса, підхоплюють його на руки і починають підкидувати вгору. Хлопчик сміється, з нього злітає кепка, широкі штанини плутаються навколо ніг, гудзики на куртці розстібаються. Нарешті завзяті комунари дбайливо ставлять його на ноги.
Він не може втриматися, заважають штанини, що опутали ноги. Діти турботливо приводять Тараса до ладу.
Бачу, Тарас був популярним.
Задумалася Влада.
А мені, на жаль, ще не вдалося зустріти серед однолітків споріднені душі. Та, сподіваюся, все ще попереду.
На екрані знову нові події. Досить великий майданчик, викладений бруківкою. По периметру клумби з яскравими квітами. За клумбами акуратно підстрижені кущі, а за кущами чотириповерхові корпуси. Ніде ані душі. Раптом з усіх боків на площу вибігають діти, які організовано, мов солдати на плацу, шикуються загонами. Попереду кожного загону стає командир. Помітивши на шиях комунарів червоні галстуки, Владислава пригадала шкільні уроки історії і констатувала.
Піонери. Вони вишикувалися на лінійку.
З будівлі виходять дорослі і прямують до загонів, що непорушно завмерли. Їх супроводжують горністи і барабанщики. Горністи підносять сяючі на сонці горни до губ. Барабанщики починають активно працювати паличками. Всі піонери в єдиному пориві підіймають зігнуті в ліктях руки, витягнуті долоні яких опиняються на рівні лобів, а потім повертають голови в один бік. Владиславі вдалося прокоментувати і цей епізод, оскільки одного разу вона бачила по телевізору кадри старої кінохроніки.
Піонери віддають салют. Зараз внесуть прапор.
Прапороносець гордо крокує у супроводі двох піонерів і стає в голові лінійки. Чоловік середнього віку поправляє окуляри з маленькими кругленькими скельцями, звертається до дітей, потім до Тараса. Хлопчик підходить до нього. Чоловік в окулярах по-батьківському гладить його по голові. Влада прошепотіла.
Здається, чоловік в окулярах порушив суворі, майже військові правила. Якщо він дозволив собі такий жест, значить, це керівник комуни.
Діти плескають в долоні і з захопленням дивляться на Тараса. Керівник комуни вручає хлопцеві скрипку. Потім показує надпис на футлярі, який стає видно на весь екран. Владислава читає.
Переможцеві всеукраїнського конкурсу художньої самодіяльності Тарасу Музиці від керівництва комуни, місто Харків, 1935 рік.
Вона хапає футляр скрипки і починає уважно його оглядати, намагаючись знайти цей надпис.
За декілька десятків років літери майже стерлися, та деякі все ж таки залишилися.
Це дійсно скрипка Тараса. Історія майже сторічної давнини ожила в мене на очах. Мені здається, що Тарас зараз зійде з екрана до мене в кімнату.
Подумала дівчинка. Раптом фотоапарат, що якимось чудесним способом виконував роль кінопроектора, згас. Владислава схопила його і стала гарячково натискати на кнопку для фотографування. Вочевидь, дівчинка підсвідомо сподівалася, що цього разу вона спрацює і відкриє таємницю зникнення Тараса. Кнопка дійсно спрацювала. Тієї миті, коли вона спрацювала, Владислава зникла з кімнати. Зникла разом з фотоапаратом. Бабуся приготувала вечерю і покликала всіх їсти. Прийшов один дідусь. А де ж внучка? Спитала вона.
Була на горищі.
Відповів Михайло Павлович.
Ще не зійшла?
Мабуть, заснула. Сходи, чоловіче, розбуди її та будемо вечеряти. Михайло Павлович піднявся на горище.
Її тут нема.
Крикнув він.
Куди ж вона пішла?
Та нехай, мовила Наталя Вікторівна. Можливо, вийшла на двір. Прийде зараз. Старі повечеряли. Внучка не прийшла. Та де ж вона ходить? Спитали вони одне в одного. Куди поділася? Відповіді на це питання, як і самої дівчинки, в цей вечір не знайшлося. Безсонна ніч ситуацію не змінила. Бабуся молилася, дідусь подзвонив батькам. Батьки примчалися, підняли на ноги все село, всю поліцію району. Почалися знесилюючі пошуки, які продовжувалися тиждень, другий, третій.